В магазин не по хліб, а зі своєю бідою до міського голови. Черговий прийом Анатолія Федорчука проходив для мешканців вулиці Петровського. Пані Ганна прийшла із проблемою дворічної давності, але вона досі не дає жінці спокою.
Хтось по моєму телефону наговорив у Швейцарії і Австрії. В той період, коли це случилося, ні договора, нічого не було з вами. А вони тоді передали в суд на нас.
Телефонна компанія через суд зобов'язала жінку сплатити суму в розмірі дві тисячі гривень. Але таких грошей у неї немає. Міський голова порадив звернутися до депутата свого округу. Він допоможе сплатити борг.
Я до часу я да, Соловейчик.
Через нього частину ми вам допоможемо.
Просили бориспільці у мера подбати і про культуру. Пані Марія розповіла про так званий клуб «Маленька збита із старих дощок хатинка» стала прихистком для місцевих шанувальників оповитої.
Ну що ж треба робити з цим клубом?
Зносить треба.
Усі п'я... зносить, усі п'яниці, Боже, чоловіка теж е, був у Мартусовці над алкоголіками, а це сам теж сюди спаралізувало.
Зносить треба. Зараз, зараз, зараз міський голова, як закінчить там прийом, я з ним сюди вийду, я думаю, ми, ми, ми його знесемо.
Я, е, я до голови писала, я до голови писала.
Депутат міської ради Валерій Мартишко розводить руками. Методів впливу на таких людей немає.
Раніше хоч були ці витверезники, то я попросив би начальника міліції, приїхав би наряд, забрав би їх там хоч би шланга трохи помили.
Ага. Хай, хай самі, хай самі.
Але і очі закривати на це міська влада не збирається. При першій нагоді самовільну забудову знесуть, а наглядати за її шанувальниками зобов'яжуть міліцію. Наталія Шевченко, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».
Ми на сесії.